Шановні студенти, для вашого вивчення пропонується курс «Медичне право». Хотілося б зазначити, що у пересічних громадян склалось враження, що це відносини, які складаються в процесі надання лікарської допомоги. Але це дещо хибна думка, тому що медичне право охоплює більш широке коло правовідносин, які складаються не тільки в процесі надання медичної допомоги, а пов'язані із питаннями здоров'я як фізичного, так і психічного людини. Взагалі, дана дисципліна, вона є міжпредметною та базується на таких дисциплінах, як теорія держави і права, цивільне право, адміністративне право, цивільне право та процес, кримінальне право та процес. Наприклад, теорія держави і права надає нам загальнофілософські розробки поняття правової поведінки, поняття відповідальності, які використовує медичне право. Також хотілося б зазначити, що медичне право є доволі новою галуззю права в Україні. Тому запропонований курс розширить ваш світогляд, він надасть вам можливість дослідити такі питання, як права та обов'язки лікаря та пацієнта, правовідносини, що виникають в сфері трансплантології, в сфері медичних ускладнень. Тому медичне право входить до складу багатьох галузей права і в сукупності воно нам дає уявлення про сучасний об'єкт та предмет дослідження медичного права. Бажаємо вам успіхів у вивченні даної навчальної дисципліни.